Всім привіт! Вітаю вас на каналі Магазин на дивані. Сьогодні запрошую разом зі мною відвідати H and M, а саме відділ з товарами для дому. Покажу вам асортимент посуду та різних дрібничок для кухні. Буду щиро вдячна вам за підписку на мій канал, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок.
Симпатична колекція, дивіться, у вигляді квітки, чашечки ось такі, чотириста тридцять гривень ціна, є в білому кольорі, є в рожевому, є такі піалочки маленькі, чотириста гривень, теж вони в двох кольорах, стакани, ціна двісті гривень, келихи, так, вартість двісті п'ятдесят. Ой, дивіться, які гарні склянки. Вартість такої триста вісімдесят гривень за одну штуку. Так, це серветки. чотириста двадцять дев'ять гривень за набір з чотирьох штучок. Вони котонові, сорок на сорок розмір. В клітинку є рушничок. Два штуки в комплекті за чотириста сімдесят дев'ять гривень і розмір сорок п'ять на тридцять три сантиметри. Є ще тарілки великого розміру у вигляді квітки вісімсот вісімдесят гривень, маленькі чотириста. І є ось така велика, глибока, і вартість тисяча сто п'ятдесят гривень. Є ще рожеві ось такі в квітку, ціна чотириста тридцять і більшого розміру п'ятсот вісімдесят гривень. Є блюдо овальної форми. Ой, зараз подивлюсь вартість. Вартість тисяча триста тридцять гривень. Є ще з цієї серії скатертина. Ціна, розмір сто сорок на двісті сорок сантиметрів і вартість вісімсот вісімдесят гривень. Такі самі тарілки, квіти білого кольору, точніше він такий молочний.
Лопатка п'ятсот шістдесят гривень вартість такої лопатки. Рушничок такий льняний, вартість триста сімдесят дев'ять гривень. Є в смужку. Це набір з двох штук, один в смужку, один іде просто молочного кольору, і вартість набору чотириста двадцять дев'ять гривень. А, до речі, дивіться, тут є ще рюшики, прибори для салату. Дивіться, ось такі дерев'яні чорного кольору, величезного розміру насправді. І вартість сімсот п'ятдесят гривень. Дерев'яна дошка досить великого розміру, така кругла ручка, вартість тисячу гривень. Таця плетена ось з такими ручками, вартість тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ось такі дошки ще є, досить великого розміру, темного кольору. Це дерево манго, вартість такої дошки тисяча двісті п'ятдесят гривень. Якщо ці дошки гладкі, то ця така фактурна. Дуже цікаві ємності, напевно, для зберігання часнику, бо у вигляді головки часнику вартість чотириста двадцять дев'ять гривень. Ємності в крапинку. Ось такі є ще ємності для зберігання з кришкою. Зараз я скажу вартість п'ятсот гривень. І є ще більшого розміру, без кришки, але з двома ручками. Дивіться, ось така цікава. І ціна такої сімсот п'ятдесят. Такі ємності є ще в зеленому кольорі, і до них ще є, дивіться, ось такі ємності для олії або оцту, і вартість шістсот вісімдесят гривень. А сіренькі теж є. Ємності для масла вершкового, скляна кришечка і така кам'яна підставка сама. Подивилась ціну тисяча сто п'ятдесят гривень вартість. Так, це підставки під чашку, набір з чотирьох штук, вартістю тисячу гривень. Ось ємність для масла вершкового, вона з каменю зроблена і вартість вісімсот вісімдесят гривень. Є ось такі піалочки маленькі, теж кам'яні, п'ятсот гривень. І такі А блюдо таке вартістю тисячу вісімсот гривень. Ось такий кухонний набір коштує тисячу триста тридцять гривень. І блюдо на ніжці є ще в іншому кольорі. Дивіться, ось такий колір каменю. Ціна тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Ось такий кошик є продовгуватої форми. вісімсот вісімдесят гривень коштує. Ємності для зберігання з дерев'яною кришечкою. Вартість сімсот п'ятдесят такого великого розміру. Є ще в зеленому кольорі, вартістю вісімсот вісімдесят. І отакі найбільші, до речі, вони легші, сімсот п'ятдесят гривень. Набір рушничків в наборі три штучки коштує чотириста двадцять дев'ять гривень, вони котонові. Такі чашечки, дивіться, для еспресо дуже маленькі. Вони йдуть в комплекті з блюдцем і вартість двісті гривень. Є ось такі ще. Ціна такого набору триста вісімдесят гривень. Є велика чашка вартістю двісті п'ятдесят гривень. Такі мисочки, дивіться, цікаві, чотириста гривень ціна. Є тарілки різних розмірів. Ось така чотириста гривень коштує. І прям великого розміру чотириста тридцять гривень. Ще є тарілочки ось такі. Золота облямівка. Вартість чотириста гривень маленької і більшого розміру п'ятсот гривень. Є ще ось глибока. Дивіться. Глибока п'ятсот гривень теж коштує за штуку. Салатник, дивіться, який цікавий. На ніжці вісімсот вісімдесят гривень. І є ще блюдо овальної форми. І ціна такого блюда тисяча триста тридцять гривень. Набір приборів для салату тисяча гривень. О, дивіться, які гар-, гарні стакани. Ціна триста вісімдесят за один.
Це для серветок кільця. І їх вартість чотириста тридцять гривень. Серветка під тарілку тисяча гривень коштує. Така тарілка кам'яна тисяча триста тридцять гривень. І є ще, дивіться, чашечки в бежевому кольорі. Великі і маленькі. Ось ще ось такі, дивіться, тарілочки є. Ціна двісті вісімдесят гривень. І набір серветок під тарілку. А в наборі дві серветки п'ятсот гривень. Бавовняні з написом. Фартушки є кухонні. вісімсот двадцять дев'ять гривень вартість такого. Є кишені. Є з деніму, дивіться, який цікавий. Вартість тисяча сто гривень. І є в смужку тканина під льон, але це бавовна і ціна п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятсот шістдесят гривень. Дивіться, який гарний посуд. Ємність для масла у вигляді лимону, напевно, да? Це лимон. Так, зараз я подивлюсь ціну. вісімсот вісімдесят гривень. Є ще тарілка. Дивіться, яка гарна тарілка, блюдо. Вартість вісімсот вісімдесят гривень. Мені прям дуже сподобалось. Ще з цієї серії є ємність для зберігання лимону. Так незручно тут цінники зроблені. шістсот вісімдесят гривень вартість. Ой, графін, дивіться, який гарний. З листочками. Лимончик такий вісімсот вісімдесят гривень. Так, це для того, щоб робити сік з лимону, з цитрусових, вісімсот гривень коштує. І тарілочки ось такі з цієї серії. Є крапинка. триста гривень така коштує. Мисочка двісті п'ятдесят. І такої форми глибока. триста гривень. Є ще зелені гарні тарілки, дивіться. двісті вісімдесят гривень.
Глибока коштує двісті вісімдесят теж. І меншого розміру двісті п'ятдесят гривень. Кільця для серветок. Вартість чотириста тридцять гривень. Мисочки такі двісті п'ятдесят. І є, дивіться, ось такі чашки симпатичні, двісті вісімдесят гривень. Ой, дивіться, яка чашка гарнюща. Так, вартість чашки триста вісімдесят гривень. Є піалочки ось такі. А, ціна триста вісімдесят. Це серветки в наборі чотири штуки. Ні, підождіть, ось серветки, чотири штуки в наборі. І ціна серветок, зараз я знайду, чотириста двадцять дев'ять гривень. А це рушничок. І вартість його чотириста двадцять дев'ять гривень. Дуже приємна тканина, котон. Блюдо, дивіться, ось таке цікавої форми. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Ой, дивіться, яка тарілочка. Дуже гарна. п'ятсот вісімдесят гривень вартість. Є ще скатертина з цієї серії. Розмір сто сорок на двісті сорок. Зараз я знайду цінник. вісімсот вісімдесят гривень коштує така бавовняна, дуже приємна тканина. Такі дуже милі чашечки маленькі. В наборі з блюдцем триста вісімдесят гривень. Є тарілки. Велика коштує п'ятсот вісімдесят гривень. І меншого розміру чотириста. Ой, чашечка з сердечком, дивіться. Ціна триста вісімдесят гривень. Такі піалки триста вісімдесят гривень. І тарілочки є, дивіться, п'ятсот вісімдесят. Є ось такі чашки двокольорові, вартістю чотириста тридцять гривень. Підставка для яєць п'ятсот вісімдесят. Ще з цієї серії є чашки чотириста тридцять гривень. Це ємність для цукру або для меду з ложечкою та кришечкою. І вартість такої ємності шістсот сімдесят дев'ять гривень. Так, є така миска вісімсот вісімдесят гривень, тарілка велика вартістю п'ятсот вісімдесят гривень. Є маленькі мисочки, дивіться, в крапинку дуже гарні, чотириста гривень. Блюдо овальне вартістю вісімсот вісімдесят. Так, а зараз я гляну, скільки коштують маленькі тарілочки. Маленькі коштують чотириста тридцять гривень. Так, ємності для масла. Зараз буду дивитися ціну. вісімсот вісімдесят гривень. І є ще ємності для випікання, для запікання тисяча вісімсот гривень. Дивіться, які класні набори для спецій, ємності у вигляді помідорів. Ціна шістсот вісімдесят гривень. А це ємність або для цукру може бути, для чого завгодно, в принципі, теж у вигляді помідора вісімсот гривень. Так, це рушнички в комплекті. Два рушники, вартість чотириста двадцять дев'ять гривень. Дивіться, який малюнок. Помідори намальовані. Ось так я вам покажу. Такі помідори, є написи, і другий рушничок іде в клітинку. І є ще подібний набір рушничків з артишоками. Дуже гарний, теж з написами, і другий в клітинку зелену. Вартість така сама, чотириста двадцять дев'ять гривень. Дуже приємна тканина, бавовна. І ще є варіант з лимонами. Ось так виглядають ці рушнички. Це кільця для серветок. Квіточки ось такі гарні. І ціна чотириста тридцять гривень. Це такі самі квітки. Так, є ще ось такі чотириста тридцять гривень. І є текстильні бантики різних кольорів. І вартість, зараз я знайду, чотириста двадцять дев'ять гривень в наборі чотири, да, в наборі чотири штучки. Є рожевого кольору, жовтого та молочного. Ще є посуд в чорному кольорі. До прикладу, чашечка коштує двісті вісімдесят гривень. Ось такі піалки чотириста гривень. Дивіться, мисочки які гарні. Тарілки такі п'ятсот вісімдесят гривень ціна. Є ось такі ще в таку саму вартість. І є меншого розміру. Ось такі чотириста тридцять гривень. Цікавий салатник, дивіться, яка форма. Трохи мушлю нагадує. Ціна тисяча чотириста сорок гривень. І є ще з цієї серії тарілки чотириста тридцять. Така глибока п'ятсот вісімдесят. Піалка така маленька за чотириста. І є чашечки чотириста тридцять гривень за штуку. Прибори дерев'яні для салату. Так, я візьму інший набір. Вартість такого сімсот п'ятдесят гривень. Є ось такі, дивіться, коротенькі прибори за шістсот вісімдесят гривень. Підставки під чашки в наборі чотири штучки чотириста тридцять гривень. Так, є ще ось такі дерев'яні тарілочки. Це дерево манго вісімсот вісімдесят гривень. Таця дерев'яна ось така. І її вартість тисяча вісімсот вісімдесят гривень. Дуже гладке дерево. Є ще в чорному кольорі тисяча вісімсот вісімдесят гривень. І так само є миски дерев'яні тисяча триста тридцять. І є таця ось така ще квадратна за шістсот сімдесят. Ще є посуд із серії в крапинку в коричневому кольорі. чотириста тридцять гривень чашечка. Тарілочка коштує в таку саму ціну. Ємність для масла, ємність для цукру. Ну, ціни такі самі, я вже не буду озвучувати, просто щоб знали. Є ось навіть ножі, дивіться, ось такі. п'ятсот гривень вартість за два. Ось така, дивіться, є ємність дерев'яна, тисяча шістсот п'ятдесят гривень її ціна. Так, ну, в принципі, все інше я вам показувала. Ось ще дивіться, дуже милий <laughs> гарбузик чорного кольору, п'ятсот тридцять гривень. О, тарілочка дуже цікава, чорна, чотириста тридцять. І є ще ось такі гарбузики за п'ятсот шістдесят. Дуже стильні. І ємність для масла, дивіться, п'ятсот шістдесят гривень. І ще є такий посуд з зеленими плямками. Дуже гарний. Келихи, дивіться, які цікаві. триста тридцять гривень за штуку. Ось такі стаканчики звичайні, триста гривень штучка. О, є ще ось такі стакани невисокі, двісті п'ятдесят за штуку. Так, це такі самі келихи. Чайничок для чаю. І його ціна тисяча гривень. Такі чашечки прозорі коштують триста п'ятдесят. Дуже легенькі, тоненьке скло. До Великодня є такі прикраси. Яйця скляні в різних кольорах. Як бачите, можна вибрати. І ціна за два чотириста тридцять гривень. Ще є ось такі кролики паперові за триста сімдесят гривень за два штучки. І є ще ось такі прикраси скляні І ціна чотириста двадцять дев'ять гривень. Рушничок двісті п'ятдесят гривень за штуку в смужку. Рукавичка чотириста сімдесят, дуже щільна тканина. І прихватка ось така. Її вартість чотириста вісімдесят гривень. До Великодня є ще ось такі кролики шістсот сімдесят дев'ять гривень. І є яйця, такий набір коштує п'ятсот вісімдесят, в наборі шість штук, і є взагалі маленькі за чотириста тридцять гривень. Он так вони виглядають. Дивіться, який вибір серветок. Ось такі лимончики сто двадцять дев'ять гривень. Папушка, рослинка така. Ось такі ще є за дев'яносто дев'ять. Мімоза є, дивіться. Є грибочки, теж дев'яносто дев'ять гривень вартість. Сердечка сто двадцять дев'ять, квіти. Ціна така сама. Ось такі ще є квіти, такі, такі. Є смужка. Це теж смужка. Дуже гарні серветочки. Ось ще є, дивіться, ось такі. Є томати, підрушнички сто двадцять дев'ять гривень. Ось такі леопардики дев'яносто дев'ять і в зеленому кольорі. Ціна така сама. Ну що, друзі, на цьому я буду завершувати свій огляд. Сподіваюся, що вам було цікаво. Вже наступного разу познімаю для вас декор для дому та текстиль. Всім бажаю гарного настрою та вдалих покупок.